Всім привітики! Сьогодні у нас буде обзор на такий телефон Mi Mix 2S. Сьогодні я вам розповім про його характеристики, про його камеру та його функціонал. Для початку незвичайно в цьому телефоні є те, що фронтальна камера знаходиться знизу, там де підбородок. Рамки в цьому телефоні симетричні по бокам, зверху чуть-чуть більше, ніж по бокам, а саме найвище це нижня рамка. Бокова рамка складається, здається, з сталі, бо вона досить така важкенька. Знизу є роз'єм для зарядки, динаміки та й антени, як в айфонів шостих чи яких там було. Зверху у нас нічого немає. На задній спинці у нас розполагається камера, нагадую, iPhone 10, і ззаді також є відбиток пальця. Цей телефон працює на Android 10, версія MIUI 12.0.3, Mi Mix 2S, пам'ять 128 ГБ, оперативної пам'ять 4 ГБ, процесор 2,8 ГГц. Вот. В цьому телефоні досить добре зробили анімації в цьому телефоні, що вони дуже плавні, вони дуже все швидко відкривають, камеру відкривають, камеру чуть пізніше до неї вернемося. Все дуже швидко відкривається і анімації похожі до айфонівські якісь. Давайте зараз поговоримо чуть-чуть про камеру. Так, заходимо в додаток камеру. І тут нас зустрічає HDR режим, який можна включати, виключати, іскусственний інтелект, відео, фото, профі, портретний режим. І також у нас є ніч, коротке відео, панорама, уповільнена зйомка і прискорення. Але славиться цей телефон камерою, тому що він може записувати відео в 4К 60 кадрів, як айфони.
Давайте зараз сфоткаємо, наприклад, отакі капельки. Сфоткали ми з вами каплі. Отак так обробляє нашу фотографію. Знизу є, не знаю, як ця штука називається. Текст досить непогано читається. Задній фон розмитий чуть-чуть по бокам. Тут. Тут також батарея розмазана якась. Так, далі. Відео у нас записується в 4К 60 кадрів в секунду. Я вам казав, давайте і знімемо з вами якесь відео. Наприклад, раз, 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 2, 2, 2. Це відео на Mi Mix 2S. Так, відкриваємо і дивимося, що у нас вийшло. Робимо звук.
Раз, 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 2, 2, 2. Це відео на Mi Mix 2S.
Так, камера непогана. В Antutu цей телефончик набирає 400 тисяч балів. 400 тисяч балів. Тут є стереозвук, іде звук з нижнього динаміку і з верхнього динаміку. Цей телефон, це ми його купляли десь за 9 тисяч гривень, але зараз я не знаю, скільки він коштує, бо це було чуть давніше. Давайте послухаємо з вами також. Як ви чули, звук тут досить непоганий, досить гучний. От оце був обзор на Mi Mix 2S. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете обзор на мій Redmi 13, давайте наберемо 50 лайків, я зніму вам обзор на цей телефончик.